У якому служінні
Бажано у вашому випадку з канонічного права.
Чи ви найвідоміший каноніст в Українській греко-католицькій церкві з канонічної точки зору? Що це дасть для нашої церкви проголошення митрополії?
найперше можна. Я поділяю радість, ту, яку ми разом відчували. Канонічна територія, поділ. Мені дуже гарно сподобалася думка нового митрополита, який сказав, що це є окреслена територія, і це звуження територій до певної міри, окреслення територій допомагає ефективніше виконувати служіння. Це є виконування функції нагляду, але не тільки нагляду, це також функція, Блаженніший сказав, що про владу, і ця влада є у церкві, це тільки ця влада направлена на служіння, отже, на ефективне здійснення служіння. І ми будемо та адміністративне служіння, і також не тільки адміністративне, а і судове. Включає дві сфери служіння, адміністративна і судова. Отже, це означає застановлення над структурами, побудову, розвиток структур. Я не думаю, що ми не застановлялися над цими речами, ми вже давно застановлялися над тими речами, тільки тепер вони стають реальністю. І треба буде надати думці конкретного вигляду. Це будуть створені, будемо очікувати на нові рішення, на нові творення, інституції. І думаю, помалу-помалу вони будуть так гармонійно входити у життя нашої церкви, не будуть чимось таким, що буде обривати щось. Оце таке моє, така моя головна думка. Вона буде допомагати, ці нові структури будуть допомагати ефективніше керувати церкві як главі церкви. Це однозначно, тому що багато функцій, які виконував дотепер глава церкви, переходить на плечі митрополита. Але все ж таки деякі залишаються за блаженнішим Святославом.
Можна буде в аудіо
І якщо в людини менше функцій, скажімо, він може більше посвятити часу чомусь.
Що він не має влади, що це
А ще на юридичному характері, це чи можна це вважати проміжним кроком чи якимось етапом на шляху до де юре визнання патріархату?
римські ті дипломати, як вони файно
Це є вимогою.
Ну, Галік вернувся, каже, Як ви
З вимог.
Це не є вимога, це є гармонійний розвиток.
думаєте, наскільки сьогоднішня дія допоможе проголошенню патріархату?
У нас є відношення із
Ну, я не знаю, я тут людина нова, я не знаю.
римським архієреєм, і в нас є ця єдність. І я думаю, що ця єдність відрізняється єдністю святості, єдністю любові, єдністю так само і юридичного підпорядкування.
Ти тут все зараз їдеш з ким? Знаєш що?
І це не є пусті слова, це є слова, які передбачають, що особи є дозрілі і мають,
Напиши. Репортаж я напишу пізніше. А ти напиши, просто так і напиши.
є такі слова, що хтось каже: "Я тебе кохаю", але до цих слів належить також певна відповідальність і певні обов'язки, які не є тільки такі почесні, а є дуже сильні і юридичні, і які тягнуться до самої смерті, правда?
Ні, напиши в розділ інтерв'ю. Помісти то в розділ. Ну. Як ти то будеш робити найперше? А, ну то і так, і ми вже тоді то все ввечері поставимо, добре.
І також ці структури допомагають нам збагнути оце таїнство, скажімо, любові і вірності до кінця, зі всіми наслідками, які виходять із цього спілкування між двома особами, між, якщо у супружій парі, між чоловіком і жінкою, а в нас із нашої церкви, глави нашої церкви, і синоду нашої церкви, і з її фундаментом остаточним, який встановив Господь Бог, це є Петро із наступниками Петра.
Та то вже всі круті перці. Добре, що ми все було. То зараз сидіти видруковувати ні. Ну ні, так що було. Якщо там щось будеш не знати, то я поїду, коротше. Я довго не. Ти будеш в семінарі весь час, так? Ну. Коли?
І це є ті відносини, які ми як люди також дозрілі повинні шанувати.
Дуже дякую вам, отче, що погодилися вести свої думки.